Нє, ну я теж буває матюкаюся, але трохи, бо мама дивиться. Йоу, бандито, здоров! Сьогодні ми вже продовжуємо грати другу частину When Night Comes. Ну, типу, вона відноситься все одно до рубрики Бомжотріп, тому, типу, проблем ніяких нема. Якщо пам'ятаєте, останній раз просто татову касету подивилися, неожиданно оглушило нас, і ми опинилися в лісі, і зараз можемо вже стартувати. Але єдине, що мені не подобається, що в цьому лісі занадто, занадто багато деталів і що то його чоловіка сильно паяє, як на мене. О, до речі. Я вже взагалі повністю так, походу, будемо зараз. Ну, я, звісно, знаю, що в мене не сама мощна ракета в цім світі, але, типу, я думаю, тут вже діло швидше з оптимізацією буде. Що таке? Такий страшний і опасний чоловік, що я не можу. Я не пам'ятаю, це вже якийсь. Ніфіга собі, це вже якийсь, типу, інтерактив пішов. Ну, може добре, може не добре. Ну, трава тут, напевно, лишня, бо через цю траву все так сильно висне. І ця пилюка, блін, ну, типу, напхали дурного. В хаті нормально було, а зараз уже тупо не стягує. Але проходить якось треба, так що будемо пробувати. Що там? Чи то зірка, чи що? Тихо, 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 тихо. До речі, дуже відкрита локація і. Угу. Поняв. Коротше. Суть яка, давайте, я думаю, треба вернутися, там щось червоне світилося, може туди якось можна спуститися. Плюс бачу, тут травою спокійно можна бігати і. Диви. Боже, собі просто де-небудь. Патрони. Сумка. А, тут ще треба. Так. Так, по сюжету ми, як завжди, нічого не дивимося. Того можемо просто бігти далі. Але суть в тому, що, бачите, зійшов з главної дороги і вже якісь приколи починаються. Ага, вот, це я відси починаю. Ну що, ну що, ну що, ну що? Так, запам'ятайте, топор на другу кнопку. Типу, щоб нам зараз просто в туза ніхто не зайшов. Блін, тут такий відкритий світ. Ну, типу, от реально, що. І темно, дуже темно.
Хм. О. Так, все. Ну, я так поняв, той чувачок це був. Боже мій. Ага. А, все, все, все. Це, коротше, тут скрипт, типа. Типа ящики падають. Хата закрита, але чо воно все так висне, я не розумію. Перша ж частина нормально працювала. Так. Ну тут тільки наверх лізти. Ой-ой-ой-ой. Так. Як тут все погано, я не можу. Що це таке? Так. Так. Я щось не розумію взагалі, чим я займаюсь тут. Ну, типу. Хоч якийсь квест, може, ні? О, ой-ой-ой. Так, ці завалило. А ну, попробуйте топором. Бляха-муха, яке воно все тяжке і лагуче. О, блін! Чоловіче! Да я моя. Поки розберешся у цих топорах, раз пописки, два. Все? Все. Наказаний. Тут будь чемний. Красавець. Так, все, кричи тут лиш ці баламоти, це нормально. Але в мене вже жизнь не кінчається. Нам ніяких не. Світла нема абсолютно. Так, пробуємо гаму підкрутити, бо це ужас якийсь. Типу, перша частина була нормальна, я прям здивувався. Да, були свої, типу, приколи і баги, але, типу, я думав, блін, та все прощається, але тут вже прям дуже страшно. Так, двері закриті. Типу, от включаю фонарик. Ого, як сильно він світить. Та ти що? Та ти що, фонарик на всі гроші. Якби мене не осліпило з таким фонариком. А, до речі. 5, 4, 2. Так, подивимося, може, у нас якісь батарейки є.
Так, міняємо батарейки. Ану. О! Ага! То значить не все так просто, як я думав. То ще й залежить від того, наскільки сильний заряд батарейки. Та ти що? Так, і що? Знов касету треба включати. Ну то давайте. Що робити? Так. Є. Play. Погнали. Не. Блін, тут на кожну кнопку окрема якась дія, там вже зробили би просто. Так, ставим. Ставим. Отак і play. А, блін. От, бляха село. О. Що там? Ужас. Дивимося в ужастику. Ужасы. Бляха, муха, попкорн з собою не взяв, але у мене тут чисто водичка є. Давай, давай, зараз щось вилити по-любому. Я вам кажу. Але головне, щоб на цього, що у відео знімає, а не на мене. Бляха. Давай, давай. Де скример? Давай бігом скримера. Бігом. Ну то не може бути, щоб тут не було скримера. О. Але типу по часу бачу, що касета пішла далі, так що це не заново. Так, в туалет. Заходимо в туалет. Ну що там? Що страшне, пожалуйста, я тебе прошу. Бляха, і що? І що це мені дало? Давай касету назад. Чисто, блін, ну чекаєш, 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 чекаєш. Ні. Недостойний. Ну то що робити? Я не знаю, тут світла практично ніякого немає. А галясову лампу цей раз не дали. Щоб в неї практично там безкінечний заряд був. А, і здоров'я, до речі, повне. Я заблудився. Йдемо десь на світло, бо я не знаю. Ну, дуже темно, я нічого. Ну, тут вони трохи перегнули, типу, краще би якусь таку страшну атмосферу зробили, но не настільки темно, бо прям не розумієш, де ти, що ти робиш і де ти ходиш.
Касети якісь безполезні. Типу, от якби там був скримак, типу, я б чисто поняв, що це от развлекалово. Типу, це чисто зробили для того, щоб посміятися. Ящики так тут і лишилися, зайти я вже сюди не можу ніяк. Я думаю, якщо постаратися і поскакати, то можна, але я думаю, що... Де я? Хлопці, хлопці, що ж ви наробили? І гама нема де поставити, щоб було все видно. Що робити? Я взагалі без поняття. Типу, фонарик закінчується, все. Повністю темно. Штіль. І я не знаю, типу, про що вони думали, коли вони просто ставили. І батарейок більш нема. Що робити? Диви, я без фонарика вже практично нічого не бачу. А, і тут таймер, до речі, є якісь 9 хвилин. Де я взагалі? Вот. Нічого не видно. Ну, типу, це вже таке ж повне капець. Типу, зробили би. Ага, я десь з цієї сторони, може сюди. Ну, типу, наверх я ще знаю, можу вибратися, але теж всліпу практично. Без фонарика нічого не видно. А ну, може, лампочку не дають взяти. Ну, то що робити? Чисто дивимося ще раз касету, може, щось нове. Типу, бо робити нема, що повністю темнота. Або пробуємо. Пробуємо перезапускати, бо це щось не то, щось не то. Так бути не має. О! От тут нормально. Де? Я його перший раз не замітив. Де сиди, там шкіриться, блін, гімнюк. Гімнюк. А ну сюди пішов. Сюди йди. Іди сюди. А тобі якийсь може. Де ти? Де він упав? Він зразу пропадає. Так, дуже акуратно треба з цим всім в ці всі ліса спускатись, бо, як бачите, світла нема. В лісі темно.
Типу, відлік часу якийсь мінімальний. Тому я не знаю. Зараз будем імпровізувати. Ну, типу. То мені здається, чи реально з часом стає темніше? Що пише? Типу, найди чортову статую. О, от сюди нормально, типу, тут вроді підсвіточка, все як положено. Єдине, що я думаю, що, типу, це оптимізація просто, бо я щось поміняв настройки, а нічого не помінялося. Типу, можна хоча б середню поставити. Думаю, якось сильно критично воно нічого не дасть. Воно як глючило до того, так і буде глючити, так що нічого та прям на нахау ніякого не буде. Але, блін, прям сидів, сидів, чекав, чекав, чекав. Воно зараз, походу, бляха ще й не запуститься нічого. Ого, ого. Ну, не знаю. Не знаю. Ну, ні-ні, трохи гірше, все ж таки, трохи гірше. Ну, що є, то є. Як то кажуть, во, пойдет. Нормально, нормально. Що тут? Що тут? Чо так темно робиться, типу? Я ж навіть цим не користуюсь. Тут є якась дорога. Угу. Все, сюди йти вже не можна. Тут все. Тупік. Але я не розумію, туди, а зміст був взагалі з цього моста. На ньому ж навіть записки ніякої немає. Йдемо попри річку просто. От. Вот. Все, ми прийшли сюди ж. Ага, значить можна було чисто річкою пробігтися. Так, десь тут має бути друг наш. О, до речі. Але ж зараз тут видно, я не розумію, ну в чому то суть була? Типу, зараз видно. Чого тоді так темно стало? Це ми дивилися, це у нас міста нема. Так, а ну йди сюди. Де ти там? Чудо моє зеленоглазе. А ну йди сюди. Давай, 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 давай. Ти ж тут де стоїш. О, все, бачу. Не бачу, ну чую. О, все, все, все. Рух, рух, рух. Раз. Раз по писку, два по писку. Не, два по писку. Ти якийсь слабенький. Але з тебе хоч би якісь батарейки впали трохи, ні?
Відпочиває. Ящики, типа, щас дуже неочікувано мають упасти. А то ти що, оце падіння. Та ти що? Так, шукаємо, тут може бути, що того разу. Та ви. Бляха, хлопці. Може бути, що з того разу пропустив. О. Нічого не розумію. Не, світло включи, бо і так темно. Може бути, що це як вся ця темнота якось з відліком часу пов'язана, як варіант. Але, ну. Типу, з часом стає темніше, це і логічно, і. Тихо, тихо. О, так. Але come on, типу. О, до речі. До речі, до речі, до речі. Ого. Ага, все, інтерактивно. 5, 4, 2. Погнали. Вот що я того разу не встиг зробити. Так. Тут ще просто розберися, де що нажимати. О. 5, 4, 2. Хацкер, хацкер. Давай, відкривай. Відкривай. <gasps> Ого. Ого-го. Ото, бляха. Топовий лут. Топовий лут. І що? Нічого не поставили? А темно знов стало. Темно капець. Я щось не поняв прикола. Хлопці, тут може ви б щось мали тут трохи поставити. Хоч якихось пару патронів, а тут таки геть нічого нема. Може, треба класнути, може тут якесь. Та ніфіга тут не подвійне дно. Ну то що? Я не знаю. Я не знаю. Не знаю. Йдемо, поки є світло. Де що шукати, типу, бо більше варіантів, чесно, я не знаю. Десь кричить. Бляха, хлопці, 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 не бийте, не бийте. Багато вас тут? А, один.
На. Блін. Такі збитошні. У кущах стоїть, нічого не робить, починає на мене ще й кричати, бляха. Срам, срам. Так. Куди я йду? Ну от, блін, ну що це? Чого не додати якесь освітлення? Геймдизайнер, будь ласка, ставиш хоча б таку вздовж якісь свічки чи лампочки, людина вже розуміє, куди їй треба рухатися. Вліво, вправо, назад, вперед і тому подібне. Ні. Я маю тако темними ночами, темними кущами бігати туди-сюди і не розуміти, що мені робиться. А, боже мій. Давай, де ти там? О. Ого, це я ж 4 удари витримав. Ну, типу, а що якщо йти туди, відки вони. Ні, я думаю, так. Time is ticking, better run. Краще бігти. Куда бігти? Тут темно, я нічого не бачу. Я не знаю, куди мені бігти. Да, і, до речі, таймер появився. Не зрозуміло, що він хоче. Але й чекати до кінця таймера теж якось нелогічно. І плюс. Так. А ну, йти річкою, йти річкою. Де та річка? Я вже знову заблудився, ну вертаємося. Фу, фу-фу-фу-фу. Так. Бляха, чесно, вже на помацки плюс-мінус орієнтуєшся в цім лісі. Але бляха, ну типу, хлопці. Що робить? Так, чекай, був в текстурах застряг. У хату не пускають. Двері закриті. Це не клацається. Може, вікно розбите? Тож ні. Я, чесно, вже без поняття. Вже ж будь-яке бажання відпало грати. Але 11 хвилин зараз просто сидіти і чекати теж не цікаво. Ну ладно. Пробуємо вернутися туди, де вже були. Зараз ми скомбінуємо фонарик з цим. О. Все, тепер більш-менш світить. І зараз попробуємо оперативно, поки ще хоч щось видно, добігти. Десь річка впиралась у саме цей другий будинок. Але з якої сторони? Ну, мені здається, що з цієї. Вот так вот і річкою валимо. Блін, так темно, нічого не понятно. Вот, міст перший. Міст перший. Проходимо.
А може, то вся суть просто в тому, щоб відчекати от реально просто 11 хвилин? Може таке бути. Ну, в принципі, а чого ні, але з другої сторони, а нащо? Нащо таке робить? О, все, я вернувся на початок. Сумку не взяв. Ну, то не сильно мені поможе. Блін, ну так темно, так страшно. Ну, не страшно, якщо чесно, бо ти знаєш, що тут прибіжить дурачок, максимум якому два удари топором по плечах треба дати. Але з другої сторони, блін, ніфіга не понятно. Ну, це єдине місце, де я ще нічого не зробив і не побачив, але я дуже сильно сумніваюся, що я тут щось зможу зробити. Ну, я думаю, в принципі, на цьому можна спокійно закінчувати. Якась повна діч просто. Не робить, це не робоча ігра. Я ще першу серію її проклинав, але думав, блін, та якщо тут є якесь продовження, можна попробувати пройти. Ніфіга. Просто це невозможно грати. Повністю. А наразі всім дякую за увагу, всім пока.